Так, сьогодні 5 вересня. Гриби в лісі є, але вже сушені. Дуже сухо, не було дощів. І грибочки повсихались. Сироїжок повно пересушених. Найкращий стан це от такий, вже жовті. Але ми сюди приїхали не по грибочки, а по ожинку. Ой, нападало мені вже сміття. Але я мусила один білий знайти сьогодні. О, класно. Прекрасний, підсушений. Смачна ожинка, Чоко? Чоко, як ти там опинилась? Скажи мені, будь ласка. Доцю, як ти там опинилася? Ти мала бути в багажнику. Коза ти.